Всім привіт! Сьогодні в нас огляд будинку в селі Могиляни. Друзі, якщо ви в пошуках бюджетного, але затишного варіанту для життя, не перемикайтеся, буде цікаво. І, до речі, якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Поїхали в село Могиляни Рівненської області. Будинок площею шістдесят шість квадратних метрів. Класичний сільський варіант. Три кімнати, кухня, дві спальні і, увага, санвузол у хаті. Для тих, хто шукав сільське житло з ванною, душовою кабінкою, бойлером, умивальником і туалетом у приміщенні, це саме воно. Адже ви самі знаєте, як часто в селі зручності знаходяться за кілька метрів від будинку, під відкритим небом. Будинок збудований зі шлакоблоку. Одразу скажу, є нюанс, на даху вже є дірки, тому покрівлю доведеться ремонтувати. Крім того, тут вже рік ніхто не живе, тож потрібно буде освіжити помешкання. Інтер'єр тут автентичний, у стилі бабусиної оселі. Або, як кажуть риелтори, чудова можливість для індивідуального дизайну. Меблі є, але якщо власниця їх і залишить, то в перспективі доведеться оновлювати. Головне, простір є, комунікації проведені, заходь і починай приводити до ладу. Будинок має газове опалення, світло, воду, усе, що треба для комфортного життя. Вікна старі, дерев'яні, в ідеалі треба оновити. Покрівля з шиферу, але, як я вже казала, її потрібно підлатати. Земельна ділянка тридцять п'ять соток. Добрий варіант для тих, хто хоче свій город, сад чи навіть будівництво. десять соток під будинком, п'ятнадцять під будівництво, інше – родючий город. Хочеш вирощувати помідори – будь ласка. Хочеш засадити лавандове поле – так само. Про інфраструктуру. Село велике, тут є магазини, школа, садок, ставок, річка, кар'єр і ліс. Можна рибалити, купатися, гуляти, хто що любить. Також є нова пошта і стабільний інтернет, що важливо для тих, хто працює віддалено. Огорожа навколо будинку є, це плюс, не доведеться одразу вкладатися в її встановлення. До речі, транспортне сполучення тут хороше. Їздить маршрутка з Острога, потяг з Рівного, тобто невідірваний від цивілізації варіант. Ну і головне питання – ціна – сім тисяч п'ятсот доларів. Що скажете? Напишіть у коментарях, чи вартує цей будинок вашої уваги.